Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Особливості непростої роботи залізничників. Сюжет з нагоди свята. Рятувальники запрошують випускників шкіл на навчання. День залізничника святкують в Україні сьогодні, 4 листопада. Це професійне свято всіх, завдяки кому їдуть потяги, а пасажири та вантажі добираються потрібних місць, а також працюють вокзали та перебувають у справності колії. Про зовсім не жіночу роботу саме на них нам розповіла колишня Віра Дудник. Саме у цій зовсім непростій, проте улюбленій справі жінка пропрацювала 30 років. З чим була пов'язана її щоденна робота на залізниці, розкажемо у наступному сюжеті. Віра Іванівна Дудник 30 років пропрацювала монтером колій на Олександрійському залізничному вокзалі. Жінка родом з Білорусі, і її освіта зовсім не пов'язана із залізничниками.
Приїхала з Білорусі, мене чоловік привіз. І в село не хотіла йти, бо в мене професія електросварщика. І так ото пішла на путь. В 71-му году, а вже кудись іти теж не хотіла. І з временем привикла. О, хоча й предлагали в касу перейти. Ну, полюбила свою роботу і так і робила.
У будь-яку погоду, у літню спеку чи то зимові морози, Віра Іванівна виконувала на одному рівні з чоловіками складну і зовсім не жіночу роботу. Спецтехніки у той час особливо не було, тож все робилося вручну.
Робота, звісно, тяжола. Тоді багато жінок робило. О, починали дуже важко. Тоді ж вже такої техніки не було, як зараз. Що ми, допустимо, робили? Донкратами саме піднімали, або рейсу як вести, катки були. А потім вже козлики, тоді вже машина була, що така, що магнітами піднімала рейси, і шпали, і міняли і бруся, і вирізки. Це все ж робили ми на уровні з мужиками. Норму дадуть і треба тягати.
Раніше більшість залізничників, які працювали на залізничних коліях, складали жінки. Їх називали білими хустинками. Після 2000-х жінок заборонили брати на такі види робіт, лише черговими на переїзд або касирами. Наша героїня сюжету свою роботу і колектив любила, а працювала на наступних відрізках залізничного шляху.
І станція ПД-4. А участок від Яковлівки і аж Павлиш, Лекарівка, це в ту сторону. А в сторону Пантаївки до Аліївки. За Аліївкою. Оце у нас такий участок був. А так іменно в ПД-4.
Під час огляду території жінці доводилося проходити і чималий кілометраж. Неважливо, дощ на вулиці чи сніг, маючи в своєму арсеналі молоток і ключ, Віра Іванівна пішки проходила щодня 20 кілометрів. На жаль, під час роботи на залізниці отримала і серйозну травму. Тож у день свята в першу чергу усім своїм колегам бажає міцного здоров'я.
Усіх железнодорожників, усіх старих і молодих з праздничком. Саме головне здоров'я. Саме вже наші года, вже здоров'я. І нашому цьому начальству нашому, нас ніколи не забувають, пенсіонерів. Саме головне здоров'я усім. Вже нас старих осталося мало.
Зазначимо, що спочатку День залізничника відзначався в Україні в першу неділю серпня. І лише у грудні 2002 року указом президента його перенесли на 4 листопада. Ця дата обрана не випадково, адже саме 4 листопада 1861 року на територію України прибув перший потяг, який назвали «Ярослав». Він з'єднував Відень, Краків, Перемишль та Львів. Олександрійський міськрайонний відділ управління ДСНС запрошує випускників 11 класів для вступу у вищі навчальні заклади ДСНС України. Їх перелік та напрямки навчання, а також правила прийому до вишів системи Державної служби України з надзвичайних ситуацій та плюси професії нам розповів начальник групи персоналу 2-го ДПРЗ. Випускників 11 класів, які мріють пов'язати своє життя із службою порятунку, запрошують до себе на навчання вищі навчальні заклади служби цивільного захисту. Вибір невеликий, проте кожен із закладів обіцяє забезпечити абітурієнта гуртожитком, формою та харчуванням.
Цими закладами на даний момент є Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, місто Львів, місто Харків, Національний університет цивільного захисту України та Черкаський інститут пожежної безпеки Національного університету цивільного захисту України. А також навчальний заклад, який після випуску дає неповну вищу освіту, це Вище професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Навчання триває 4 роки за наступними спеціальностями.
Після випуску з освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр випускник може отримати такі спеціальності: психолог, практична психологія, цивільний захист, цивільна безпека, а також пожежна безпека.
При вступі у виші абітурієнти обов'язково складають іспит з фізичної підготовки, беруться до уваги і результати ЗНО.
В цьому році були такі екзамени. Фізична підготовка обов'язкова, це кілометр підтягування і 100 метрів, а також українська мова, література і математика. У цьому році, тобто в 2020-2021 навчальному році, вступні іспити будуть додатково викладені на сайтах навчальних закладів.
Професія рятувальника з кожним роком не втрачає своїх позицій, а стає ще більш затребуваною. Тож ми поцікавились, які є плюси у працівників служби порятунку.
Плюсами служби є гарантоване працевлаштування, тобто після випуску особа отримує вищу освіту і гарантоване робоче місце. Також можливість придбання житла в лізинг.
За додатковою інформацією звертайтеся до відділу персоналу 2-го ДПРЗ за адресою вулиця Жуковського, 13. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.